Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас був незвичайний проєкт, це Land Rover Discovery. Це третій місяць 2014 року виробництва автомобіль, трьохлітровий дизельний двигун на 188 кВт, 256 кінських сил, пробіг автомобіля 128 800 км. Гарний стан, що косметичний, що технічний. Видно, що машинка обслужена повністю, була тільки в одних руках. Замовник з України звернувся в нашу компанію, щоб допомогти йому оглянути цей автомобіль, тому що в Україні передивилися три варіанти, які вже не підійшли. Два були скручені, одна була зататаляна, просто там шпаклівки стільки було, що просто капець. Ну, такі машини, експонати, можна сказати, дуже тяжко знайти і в Німеччині, до речі. Але ми справилися з нашою задачею, знайшли ось такий варіантик. Стоїть автомобіль 21 тисяча євро брутто, нетто на 19% менше. Машина поїде по нетто ціні в Україну. У нас два ключа плюс вебаста також в автомобілі є, безключовий доступ. Ось такий от салон, на музиці Меридіан, на пам'яті сидінь, на кожаних електричних сидіннях, мультикермо, 128 650 даже кілометрів. Застаріла вже мультимедіа, на жаль, але цей автомобіль береться саме для конкретних цілей. Знає замовник, для чого він його бере. Йому цей автомобіль повністю підходить, він задоволений. Подивіться на британське іскусство, так сказати. Да? Ззаді також є підігріви сидінь є, кожані сидіння. Це семимісний варіант у нас. Ось так от прикольно відкривається кришка задня. Оп. Кришка відкрита, да? Ззаді також під ковриком є ще два сидіння, які відкриваються. Машинка повністю перевірена нами, пробіги підтверджені, що по тюфу, що по Land Rover. Машина до 109 тисяч кілометрів завжди обслуговувалася на Land Rover. Заміна ГРМ на 112 тисяч теж світиться. По тюфу вона ось недавно тільки пройшла. Ось ми бачимо повністю розпечатка, що машина була на офіційному дилеру. От кілометраж, дати якого, ось тюф, недавно машинка теж пройшла взагалі ohne Mängel, без питань. Це було 18.03.25 року, пробіг 126 250 км. Машина небагато їздила.
По Німеччині. За 11 років вона всього-навсього наїздила 128 600 кілометрів. Ось такий от варіантик. Поїде в Україну радувати свого замовника. Замовник повністю задоволений. А ми вам бажаємо всім добра. Звертайтесь в нашу компанію, оглянемо не тільки ваговські автомобілі, але й ось такі от ексклюзивні автомобілі ми також оглядаємо, тому що не часто замовляють Land Rover в Україну або навіть в Європі. Да? В основному це ваговські машини, ну це був такий гарний проєкт. До речі, в неї ще нова літня гума, тормоза гарненькі, мотор взагалі без запотівань, там питань немає взагалі. Да? Ідеальна робота мотора, по комп'ютерній діагностиці теж все чітко. Є пару таких невеликих помилочок по електроніці. Центральний замок задньої лівої дверки не працює, там десь якась лампочка не працює і тому подібне, але за 11 років це може бути, це не сильно критично являється. Всім добра, всім гарного дня.